Україна – це країна гідних та вільних людей. Хто ж така гідна людина?
Гідна людина та, яка робить корисні справи.
Гідна людина є патріотом своєї держави.
Гідна людина чесна, розсудлива і завжди чинить совісно.
Гідність людей проявляється у маленьких буденних вчинках, тому вони залишаються непомітними.
Гідними людьми можемо назвати тих, хто боровся і бореться за нашу незалежність.
Гідними людьми ми можемо назвати тих, які зробили вагомий внесок у розвиток України.
Сьогодні ми віддаємо шану гідним українцям, меценатам та благодійникам, які присвятили своє життя розвитку української культури, медицини, освіти. Завдяки їхнім зусиллям та щедрості Україна отримала неоцінні надбання, які на сьогодні залишаються важливими для нашого суспільства.
Микола Терещенко був одним із найвідоміших українських меценатів і промисловців XIX століття. Його родина фінансувала будівництво лікарень, шкіл та музеїв. Терещенко відзначився благодійністю. Він створив Київський художньо-промисловий музей, що нині є Національним музеєм мистецтв України. Саме завдяки Терещенків Київ прикрашений численними культурними і архітектурними пам'ятками. У Києві його внесок був величезним – близько 5 мільйонів карбованців пішло на землю Володимирського та Миколаївських соборів, Києво-Печерську лавру, а також на лікарні та освітні заклади. Він також пожертвував близько 150 тисяч карбованців на Київський політехнічний інститут. Його діяльність залишається яскравим прикладом гідного вчинку українських людей.
Степан Яхненко.
Український підприємець і меценат. Разом із братом вони підтримували промисловість, створюючи робочі місця для українців і розвиваючи місцеві школи та церкви. Їхня сім'я робила все можливе, щоб українські діти мали доступ до освіти. Яхненки підтримували розвиток освіти, виділяючи кошти на навчальні заклади. Завдяки їхній допомозі багато людей отримали доступ до знань, що стало важливим для розвитку українського суспільства. Вони залишили по собі пам'ять про себе як про гідних і щедрих людей, які допомагали іншим.
Василь Симиренко – меценат, якого пам'ятають за його внесок у розвиток науки та освіти. Він підтримував видання праць відомих українських науковців. Симиренко заснував стипендії для студентів, надаючи їм змогу здобувати освіту та розвивати свої таланти. Сприяв розвитку науки та освіти в Україні. Симиренко показав приклад культурі та знанням, які допомагали розвивати українське суспільство. Він завжди вірив, що знання – це сила, яка розвиває країну.
Богдан Ханенко разом із дружиною Варварою зібрали унікальну колекцію мистецтва, що стала основою для Київського музею східного та західного мистецтва. Цей музей є одним із найбільших центрів культури та мистецтва України. Ханенки передали свою колекцію Києву, щоб забезпечити доступ до світових шедеврів мистецтва для всіх українців.
Варвара Ханенко, дружина Богдана Ханенка, була не тільки колекціонеркою, а відданою меценаткою. Вона активно підтримувала культурні та освітні проекти, організовувала благодійні заходи для допомоги нужденним. Варвара Ханенко вважала, що розвиток культури є запорукою прогресу суспільства, і вся її діяльність була спрямована на підтримку українського мистецтва та освіти.
Євген Чикаленко – відомий меценат і громадянський діяч, який підтримував розвиток української преси. Завдяки його фінансовій допомозі Україні видавалися газети українською мовою, такі як «Рада». Чикаленко допомагав багатьом відомим українським письменникам і науковцям, даючи змогу публікувати свої роботи. Його внесок у розвиток української журналістики став невід'ємною частиною культурного життя країни.
Олексій Алчевський був промисловцем і меценатом, що активно підтримував освіту. Олексій Кирилович мріяв про пам'ятник Тарасу Шевченку і, ставши заможньою людиною, здійснив свою мрію оригінальним чином. Прохання передової громадськості Росії та України про спорудження пам'ятника Шевченку царським урядом незмінно відкидалося. Тоді Алчевський на власні кошти замовив відомому скульптору бюст поета-революціонера, який потім був встановлений в Харкові в Мироносицькому саду, який належав Алчевським. Це був перший пам'ятник Великому Кобзарю. Також Алчевський фінансував школи, де навчалися діти з малозабезпечених родин, підтримував розвиток української літератури та був один із перших, хто надавав книжки українською мовою. Його внесок у культурний розвиток є прикладом щедрості і патріотизму.
Григорій Галаган – відомий український меценат і просвітник, який заснував Прилуцьку гімназію та численні школи для дітей селян. Галаган пожертвував садибу в селі Дегтярь для будови ремісничого училища, яке існує й понині. Він надавав стипендії здібним учням, які хотіли навчатися, але не мали на це коштів. Галаган також фінансував видання української літератури і підтримував науковців, які досліджували українську культуру та історію.
Василь Тарновський. Представник відомого українського роду, який вкладав чималі кошти у розвиток освіти та мистецтва. Тарновський зібрав велику колекцію козацько-гетьманської музейної та архівної старовини і створив унікальну збірку Шевченкіади. Він підтримав численні благодійні ініціативи, фінансував будівництво шкіл і лікарень, допомагав молодим митцям та письменникам. Тарновський вірив, що українське суспільство потребує освічених та культурно розвинених громадян і всіляко сприяв цьому розвитку.
Митрополит Андрій Шептицький був не лише духовним лідером, але й великим меценатом. Він фінансував освітні та медичні установи. У Львові Шептицьким було засновано народну лічницю, єдину українську лікарню. Шептицький також підтримав розвиток мистецтва. За його сприяння було створено Національний музей у Львові, де зберігаються численні українські твори. Шептицький також надавав стипендії студентам, допомагав багатьом родинам у скрутний час.
Ось так, завдяки гідним меценатам і благодійникам, наша країна зростала та розвивалася. Їхня щедрість та відданість показують, як важливо підтримувати освіту, зберігати культурну спадщину та допомагати іншим. Ці люди залишили по собі слід, який і сьогодні надихає інших бути кращими та підтримувати свою культуру.